Пані та панове, доброго дня. Вітаємо усіх прихильників футболу і запрошуємо до глибочиці, до навчально-тренувального центру Полісся, де сьогодні Полісся 2 зустрічається із Буковиною. 2 у матчі 21-го туру. Розіграшу другої ліги України. Вітаємо Олександра Максимова, найкращий тренер жовтня у другій лізі групи. А відзначимо, що Олександр Максимов його команда зіграла 5 матчів за жовтень, здобула 4 перемоги і один раз зіграла в нічию. Група А і це протистояння команди з різних полюсів турнірної таблиці. Адже Полісся-2 є одним з лідерів командою, що намагатиметься завершити календарний рік взагалі на першій позиції. А наразі Житомиряни йдуть на другій сходинці, маючи 36 балів, що на три менше аніж у лідера. Куликів білки буковина розташовується на десятій позиції, тобто на другій сходинці з кінця маючи 17 очок у своєму активі і у випадку успіху. Випадку перемоги виключно сьогодні матиме змогу піднятися на одну одну сходинку вище. Мав Петров, номер вісімдесятий. Ліворуч у середній лінії Дмитро Стецюра 99 праворуч 75 Олексій Орлов він, капітан команди під нападником. Назар Гамоков, номер 93 і на вістрі атаки. 21 Максим Гірний, головний тренер Дмитро Єфімов. Склад Полісся-2 до вашої уваги. В воротах Денис Талько 98-й. Чотири захисники зліва на право: Денис Гришкевич номер 94-й, 34-й Жао Віале, 35-й Кирило Кубернюк, 31-й Горгі Мейсурадзе. В опорній зоні Бодон Панчишин 88-й та Михайло Раско, 77-й, Панчишин капітан команди. Знову кілька гравців, кілька легіонерів з першої команди. Отримують ігрову практику у другій. Порож забігання через лівий фланг. Іванов. Іванов. Іванов виконує простріл! І м'яч йшов у ворота. але Проте з'являється в основі Жау Віала. Подача до штрафного. Удар головою. Забирає дорогу голкіпер. А це відповідь по лісі 2. штрафному майданчику Івана Романчук приймає. Скидає під удар караман б'є. Yeah! Хороша передача. На хідші там не було в сайді. Микатюк класно прибирає Микатюк, як вміє він. Суперника на замасі пробиває Микатюк. Рятує. Проходить по низом. Караман. Макитюк. Макитюк виконає. Подачу доворит. І там. И еще удар і знову рятує воротар. Хороший зараз прорив по правому флану. Може бути дуже загрозливо. Хід до штрафного відбувся. І під удар, Передача, удар і сітці! За допомогою Рикошетів забиває зараз по лісі 2. Визначається Богдан Панчишин. На 23-й хвилині класний удар по воротах завдає він. Прицільний удар по воротах. Дається вийти вперед житомирській команді в середині першого тайму. Так, рикошет був від Микити Юдіна. <говорить> Який момент. Подача, удар поворота. Подача до штрафного кулаком відбиває голкіпер. Порожні ворота. Спроба добити. Використати нагоду. Удар по воротах. Якось не був готовий, нібито. В першій зустрічі цього сезону. Скидка. Деш удар. Ні, це Раско, Раско теж вміє уміє, по поворотах Раско відіграє. Хоча покажіть мені хто не уміє. з м'ячем пробиває, Майсурадзе влучає у сітку за... Подача. Ну і одразу намагаються організувати контратаку. Не вдається організації. Полісі 2, Єдиний гол було забито Богданом Панчишиним. Одразу по перерві Олександр Костриця з'явився на футбольному полі замість Дениса Гришкевича. Заміни. Панчішин. Удача! З голки певний... Удача до штрафного! Ідеальний момент. Удар блокується. Підбирання. Ще удар. Рикошет. Удар поворот халим'ячка. Панчишин. Позиції Панчишина стало глибшими. Можна це побачити. Що зараз вся команда йде в атаку і розко, зокрема, теж відкривається. Прострільний пас. Знов непорозуміння. Не узгоджуємося за грою. Давай, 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 давай. Полісся 2. В атаці. Будемо ну, поговорити про інші матчі цього туру. 21-го туру. Нива з Вінниці здобула перемогу над вільхівцями. Подача. Момент стійка! А тут ще зачекайте. Ще Буковина 2 свого слова останнього. Якщо Буковина 2 відбере очки, це буде серйозно. У другій лізі Б, Ваша улюблена Рубрика, що там у другій лізі Б. Лівий берег 2. Поступився локомотиву 0-2. Удар над слабкий. атаці Полісся 2. Удар! Рикошет! М'яч. І у цей час лунає фінальний свисток. Полісся 2 здобуває перемогу над Буковиною 2 з рахунком 1-0. Один єдиний забитий гол сьогодні був з боку Богдана Панчишина. На 23-й хвилині вітаємо Житмирян із цією перемогою.